Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ранок сьогоднішнього дня ми знову маємо змогу спільно уже продовжувати нашу молитву, продовжувати оце нашу єдність з Богом, нашу спільну з вами єдність через молитву. І маємо знову ласку просити Бога благословення на те, щоб отримати ось цю силу для боротьби духовної, як і фізичної. Бо саме з Божим благословенням ми здатні на багато. Сьогодні для нашого розважання, ранішньої молитви розважання, ми візьмемо перше послання апостола Петра. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Очистившись послухом правди, душі ваші для братньої нелицемірної любові, любіть гаряче один одного щирим серцем. Знову ж таки, черговий раз ми бачимо, як учні Христа, апостоли, втілюють в життя Його науку, те, що вони самі пережили в своєму житті, а особливо апостол Петро. Адже він на Тайній вечері, він був тим, який казав, що негідний, щоб Христос йому прислуговував. Тобто він так любив свого вчителя, що не хотів, щоб той йому прислуговував. Вважав, що це він не то, що негідний, а це Христос принижується перед ним. Але пам'ятаємо, що сказав Христос? Що той, хто не буде вмитий, той буде недопущений до єдності з ним. І коли на Тайній вечері Христос говорив, що один з апостолів зрадить його, Петро перший казав: тільки не я, я з тобою на смерть. Але в результаті все закінчилось тим, що він був одним із тих, який не просто зрадив, а тричі від нього відмовився.
Але яка доля була Петра і Юди? Юда, навіть якщо й визнав, що він був неправий, він не повірив в Божу любов. Він не був відкритий на Бога, він далі жив своїм гріхом, через що й повісився. Натомість Петро, який був холериком, який, знаєте, не боявся говорити про свої почуття, а з іншого боку і був боягузом, тому що не пішов за Христом на смерть. Але він завжди був відкритий на Христа. Він завжди був відкритий на те, що говорить йому Господь. І от в сьогоднішньому Євангелії він про це говорить. Він говорить про цю любов, що якщо ти є відкритий, якщо ти є очистившись, і ти є відкритий на Бога, то в тобі ця любов перебуває. І тоді ти вмієш любити ближнього свого. Саме наше відкриття на Божу любов. Адже Бог любить людину в будь-якому стані. Навіть якщо це саме найостанніший грішник, якщо це є вбивця. Але Бог такого любить. Чому любить? Тому що це його дитина, це його творіння. Він любить і чекає на його покаяння і навернення. Христос чекав на покаяння і навернення кожного з своїх учнів. І вони це зробили, окрім Юди. Вони повірили в те, що, незважаючи на їхню зраду, Христос їх все рівно любить. За що були й помилувані. І для нас сьогоднішній день теж потрібно завжди пам'ятати собі, що незважаючи ні на що, незважаючи на те, який стан, в якому я перебуваю, Бог мене любить. І Господь Бог чекає на наше покаяння і на наше навернення. Бо тільки тоді, коли людина визнає свій гріх, визнає, що була неправа, вона є відкрита на любов. Вона є відкрита на те, щоб любити когось. Вона є відкрита на життя. Вона сама живе і дає жити іншим. І сьогодні цим стихом з послання апостола Петра я хочу звернутися до кожного з нас, щоб ми були відкриті на цю любов до один до одного, відкриті на життя. І за це ми молимось щоденно, щоб весь наш український народ був відкритий на Бога. Бо в такий спосіб ми захищаємо один одного, як духовно, так і фізично.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звістувати похвалу того, хто вас похвалив, що покликав із темряви у дивне своє світло. Ви колись не народ, а тепер народ Божий, не помилувані, а тепер помилувані. Ви народ Божий. Колись не помилувані, тепер помилувані. Знаєте, ці слова сьогодні для нас надзвичайно актуальні. Тому що, згадуючи усі ці попередні роки нашої України, скільки було у людей, які тут жили, ненависті до цієї держави, нелюбові, відкинення її, скільки було різних образ. Вона, на жаль, трошки і залишилась зараз. Але Господь Бог кожен раз намагався наш народ навчити цінувати це, чи любити один одного, стати одним єдиним народом, який є незламний, який засвідчує на весь світ те, що ось він. Він гордий український народ. І ми не чули, на жаль, цієї науки. І от зараз те, що ми отримали, це Божий допуск. Для того, щоб нас помилувати. Для того, щоб ми стали народом Божим.
І от в нашій свідомості в ці дні має змінитися все. Ми повинні розуміти, що ми є українці, що наша мова є українська, що ми один єдиний народ, що немає заходу України і сходу України, немає західної і східної України, є захід і схід України. Тобто є один єдиний народ, який має любити і поважати один одного, де би він не жив. Цінувати те, що йому дають. Люди, які втратили все, але переїхали в інші міста жити, мають цінувати те, що їм там дали. Ті, хто залишився тут, берегти це все. Саме наша єдність робить нас єдиним народом. Саме наша єдність робить нас помилуваними. Господь Бог хоче, щоб ми були одним цілим. Господь Бог хоче, щоб ми були Його дітьми. І навіть наша молитва, чому і має бути оця спільна наша молитва нашої парафії чи інших парафій, не має значення. Але я знаю, що в ті години, в які ми молимось, і багато інших парафій теж молиться. Саме має бути ось ця єдність молитовна, яка засвідчує силу Духа нашого народу. Саме ця спільна молитва дає можливість оздоровити людей, постраждалих від війни, дітей, жінок, вдів, сиріт. Саме наша спільна молитва дозволить перемінити все. В такий спосіб ми стаємо вибраним народом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Будь щитом і списом, що дарує перемогу для всіх наших українців і захистом для всіх наших військових. Захорони, захисти всіх медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які прибирають наслідки цієї війни, пожежників, поліції, прикордонників, всіх тих людей, які перебувають на окупованих територіях чи перебувають в полоні. Захорони від будь-якого фізичного, морального насильства. А також просимо Тебе, Господи, Твого чуда, про навернення і визнання свого гріха і того зла, яке вони вчинили наших ворогів. Просвітли їхнє серце і розум, і душу, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, в 3, 6 і 9 годині ми спільно молимось, але користаємо нагоди і молимось інший час також. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес.